Тільки подивіться, скільки всього понавозили в Sinsay. Я маю на увазі ось оцих фігурок, а гномів взагалі стільки різноманітних. Тут стоять це ще сніговички чи ведмедики. Зараз все роздивимось, подивимось, буду показувати по черзі. Вітаю всіх з магазину Sinsay. Я зараз в найбільшому магазині Sinsay на півдні України. Це місто Одеса. Як завжди, адресу залишу в першому закріпленому коментарі. Так, починаємо. Давайте з цих фігурок, да, почнемо, якось воно найцікавіше. Ведмедик, якого я вже показувала, по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі йде лось. Ось такого лося не було ніде. Роги в нього, шапка цікава. Так, і щось цінники повідривали. триста тридцять дев'ять гривень такі лосі. Ну, вони тут сидять як такими натяжелі і тому, ну, не падають. Оце, я не знаю, це фігурка. А, це пряник. Глянь, такий красивий. Він іде в капелюшку. Пряник сорок п'ять сантиметрів висоту за ціною триста тридцять дев'ять гривень. Знову таки такі тяжелі в нього, і він сидить зручно. Далі у нас іде Санта невеликого розміру, двадцять вісім сантиметрів. Такого, мені здається, був в минулому році, а може і ні, двісті дев'ятнадцять гривень. А це що таке? Я взагалі не розумію. А, це щось Санта впав. Ну ладно, хтось його, знаєте, кинув. Такі лосі з лижами вже десь були по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ці, що стоять ведмедики, ми бачили. Сидячого ведмедика ніде не бачила. Також тяжелі тут. І ціна в нього чотириста п'ятдесят дев'ять, сімдесят п'ять він іде в висоту. А тут такий же такий, далі великий Санта за п'ятсот дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят вісім сантиметрів в висоту. Ну, такий звичайний Санта, як був в минулому році. А ось гном прям величенький, в такій войлочній шапці. Такого гнома я ще не бачила в цьому році. п'ятсот дев'ятнадцять гривень, висота сімдесят п'ять сантиметрів. Сніговичок, який милий, гляньте, в нього сніжинка антистрес називається. І шапка, да, антистрес? Ні, тільки, сні... тільки сніжинка в руці антистрес. Скільки такий сніговичок? шістсот п'ятдесят дев'ять, він цілий метр йде в висоту. Ой, який красивий гном, блискучий, блискуча шапка з зірочками, з бомбончиком. Це я от не розумію, знижку на нього наклеїли, а потім заклеїли, щось взагалі дивне. Щось, може, по, ну, не знаю, може, це була помилка, чи він з минулого року шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі, таких ми бачили вже десь, да, ось оцих гномів також шістсот дев'яносто дев'ять. Ой, глянь, такий красивий оцей гном, такий він більш як натуральний, чи як це сказати, в натуральних кольорах. чотириста п'ятдесят дев'ять коштує. Ну, цей сніговичок гарненький, як сніжинка антистрес. От мені здається, це новинка, тому що в минулому році я такого не пам'ятаю. І ноги в нього регулюються, ви зрозуміли, може бути вищого росту. Краса на ялинку, ось такий дождик вже прийшов. Так, а ну, по чому же у них дождик? Дождик по тридцять дев'ять гривень.
Велика довжина, не написано, мені здається, більше метра. Ну, це він один, просто згорнутий. Далі йдуть красивий, такого я ніде не бачила, якийсь він по-новому зроблений різдвяний вінок. Так, віночок, тридцять сантиметрів він іде в діаметрі. І ціна такого віночка двісті шістдесят дев'ять гривень. Далі ще віночки по триста тридцять дев'ять гривень. Так написано. Перевіримо. Мені здається, якщо така позначка, то це цього року, да? Як в минулому році такої позначки не було. Можна так і відрізнити, де нове, де ні. двісті шістдесят дев'ять, тридцять сантиметрів він іде в діаметрі. Тут є такі віночки, вони просто як от зелений і самому прикрашати, да, потім так же, ну, мені здається, так якось не повісиш, а чимось треба прикрасити, хоча хто любить от дизайном займатися, то це пропозиція, що треба. Ось такий пухнастий за триста вісімдесят дев'ять і віночки меншого розміру по сто шістдесят дев'ять, такий більш натурального кольору, тридцять сантиметрів в діаметрі, триста тридцять дев'ять гривень. А, гляньте, тут прийшли такі величезні підставки під ялинку, хтось уже хотів їх відкрити, пластикова, і тут зверху така, як замша чи що. От так вона зроблена, оця підставочка, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така велика коробка. І на якійсь є знижка двісті вісімдесят дев'ять. Не знаю, що вам сказати. Якось воно тут дивно то заклеєно, то є, то ні. Цього не було, я не бачила раніше. Що це таке цікаве за конструкція? А, це така прикраса, гляньте, красиво. Тут камін прикрашений, можна як над диваном, ну, да будь-де. триста вісімдесят дев'ять гривень ціна. Красиво його так розкласти треба, щоб довжина була написана, не написана, на жаль. Маленькі такі, як ялиночки. Ну, прикраса, шістнадцять сантиметрів довжину за сто дев'ятнадцять гривень. Так, щось з цієї сторони, щоб я не пропустила. Тут ще така ж тільки шишка на ній. сто дев'ятнадцять гривень. Так, такі я бачила підсвічники ще поприходили. Підсвічник ціна сто дев'ятнадцять. О, гілочку можна роздивитись, тут їх так розклали, знаєте, зручно, не, не в корзині, а так просто прямо вони лежать. Гілка вісімнадцять сантиметрів довжину і коштує сто дев'ятнадцять гривень. Так, далі. Гілочка тільки така, вон там будиночки з тієї сторони. Я раніше таких будиночків не бачила на дерев'яній підставці, причому є два кольори. Оце точно новинка цього року. Така композиція з ялинками, з будинками. Красива, сто сорок дев'ять гривень всього-навсього вона коштує. Свічки ми ось оці бачили. Ну, сто дев'ятнадцять і один будинок, і другий мається на увазі. Так, такі ми також бачили. Маленькі ще прийшли. От були великі ці в коробочках, різдвяні віночки. Це такий маленький, дуже маленького прям розміру. І ціна двісті тридцять дев'ять гривень.
По цій позначці розумію, що сумка новинка, да? Там десь я червоні вам показувала, тут інші, їх дві, да? А, їх дві йде в наборчику, вже десь були червоні, а тут білень, біленька із зірочками, дві. Ну, от два оформити подаруночка можна, пак із двох штук п'ятнадцять на двадцять, що навіть ніхто не відкривав, не дивився ціну, ні, уявляєте? А ось ціна сто сорок дев'ять гривень, ось такий набірчик. Іграшка на ялинку по тридцять дев'ять гривень, також не бачила. Все інше я бачила, окрім тих гілочок, підійду зараз покажу. Що це таке в коробочці? Красиво йде. А, це сіль та перець. Ну, з ялинками, з малюночком. двісті дев'ятнадцять гривень. Мені здається, хтось його сюди просто приніс. Воно не з цього, не з цієї. От цього будинку не було. Були інші. Так, ну, красиво зроблений. Це, я так розумію, пряники сюди складати, да? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ціна такого будиночку. Гірлянда красива, двісті тридцять сантиметрів, сто шістдесят дев'ять гривень. Вже хтось її відкривав, вона як м'якенькі ці листочки зроблені. Ну, так, як, як намальовано, так і буде виглядати. Ще щось я побачила з тієї сторони. Все я показала. А, ось ці гілочки ж я не показала. Дивіться, є в срібному кольорі і в золотому. Так, набір. А, є ще й червоні, добре, хоч подивилась. Так, отакий набір з цих гілочок сімдесят дев'ять гривень. Получається, там кольорів більше, чим три. сімдесят дев'ять за дві штуки. Приємна ціна. Тут вже стоїть на розпродажі. Це у нас наліпочки, мабуть, на вікна, стікери написано двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки. Ну, причому це ж, я не знаю, минулорічний чи ні, в минулому році саме цей магазин Sinsay ще не працював. Він не, ну, ще він просто не був відчинений. Все закидали, я не знаю, так потрішку покажу. Таку гілочку ніде не бачила. Симпатична, м'якенька, приємна на дотик. За сто дев'ятнадцять гривень, сорок п'ять сантиметрів довжину. Ось така гілочка, гляньте, зі сніжинками, м'якенька, тридцять сантиметрів довжину за сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ще ось така гілочка, десь я її не змогла дістати. Добре, є цінник, сорок п'ять сантиметрів довжину, сто сорок дев'ять гривень. Ну, так, окремо показую, вона така важенька. Оце чому тут лежить? Це ж не, не різдвяна, да? Мені здається, ні. сто шістдесят дев'ять, може я помиляюсь. Так, такі гілочки, як звичайні, вони без цінника. Що це таке тут цікаве? А це що таке? Прикраса якась. А, вона без цінника. Слухайте, це як такі цукерочки. <laughs> Цікаво, це новинка, я такого не бачила.
Ой, тут іще ось такі прикраси є, оці з цінником. Будиночки, вони, мабуть, в одну ціну з цими цукерками схожі просто. Так, це у нас різдвяні прикраси, називається п'ятдесят вісім довжину, по шістдесят дев'ять гривень. Ось такий біленький ведмедик, прикрашений по різдвяному. Ну, шапка красива, все, дуже милий. Також ніжки в нього регулюються, приємний на дотик, знаєте, от дуже-дуже м'якесенький. Такий ведмедик іде за сто тридцять п'ять сантиметрів, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вони їх зробили нижчого і вищого росту. Так, багато цих панчохів у них з'явилося. Такі я бачила. Гляньте, яка красива з ельфом чи з гномом. сто вісімдесят дев'ять гривень, двадцять п'ять на сорок сім. Це у нас називається різдвяна прикраса. Ну, такий панчох під ялиночку, подаруночки сюди класти. Merry Christmas, такий ще й напис тут, як брілочок, да, висить, сто сорок дев'ять гривень. Далі по сімдесят дев'ять. Ага, ось іще по сто сорок дев'ять в такому кольорі. Тут олень, там напис, а тут олень. Ще з оленем. Ну, вони, я так, да, думаю, сто сорок дев'ять також коштують, сто сорок дев'ять, нагадаю, ці я вже показувала. сто дев'ятнадцять найдешевші, а тут ще ось такі панчохи цікаві. Я не знаю, це просто як сніговичок чи щось таке. По сімдесят дев'ять і меншого розміру. Ідуть червоні і зелені всього по дев'ятнадцять гривень. Гляньте, який розпродаж двадцять на тридцять, зелені на розпродажі, а червоні по сорок дев'ять. Хоча я вам не обіцяю, це, мабуть, просто не заклеїли. Ні, ні, по сорок дев'ять, то у них щось незрозуміло, не, не заклеїли. Повинні були позаклеїти, мабуть, в минулому році був розпродаж. Ось такий панчох, це, мені здається, новинка в цьому році. Гарненький, дуже гарненький. двадцять два на сорок один, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Багато ялинкових прикрас поприходило, ще й цікавих, таких як брілочки. Мені, мені подобається. Ну, почну знизу. Все, все-таки. Так, різдвяні прикраси класні, вообще. Дуже ці-, вообще прикольно, <laughs> не знаю, мені так подобається. сто сорок дев'ять гривень. Вони зроблені як такі дольки апельсину порізаний. Тут далі йдуть дерев'яні за п'ятдесят дев'ять гривень. Їх кожної, ну, шість штук в упаковці. По сто сорок дев'ять, гляньте, лижі, панчохи. Ой, це взагалі цікава композиція. Все є. С-, е, сто сорок дев'ять гривень кожної по, по одній. Ні, по дві, а тільки оці с-, сані. Одна штучка. Так, сто сорок дев'ять ще оці по дві, получається шість штук в білому кольорі. Е, ці коні, в-, от тепер я зрозуміла, рік червоного коня, тому тут чер-, червоні ці, да? Вони йдуть по сто шістдесят дев'ять гривень, їх тут чотири.
сто сорок дев'ять ще оці, та взагалі будиночками зроблені, також дерев'яні, чомусь вони важкенькі, більш такі важкі. сто дев'ятнадцять гривень, їх шість штук. Далі йде напис, просто для декору, для дому, Christmas, двісті дев'ятнадцять гривень, довжина двадцять два і п'ять сантиметра. А це вже різдвяні прикраси на ялинку, можна такий будиночок взяти за п'ятдесят дев'ять дерев'яний. Оці, мені здається, можна як на сумку брілочок, не тільки на ялинку. Є таке мишеня за сто сорок дев'ять, також це що, начебто ведмедики такі з різдвяним віночком по сто сорок, а, по сто сорок дев'ять, по сто сорок дев'ять це, мабуть, баранчик сто сорок дев'ять. Далі, ой, які симпатичні, слухайте, це, м, по-, так, мені здається, все-таки тут сет із двох, це хтось щось відірвав, чи я не права? Оце що, ні, це взагалі щось хтось сюди повісив, ні, все таки одна отака штучка. Ціна в неї за одну, та, мабуть, така, така ж ціна, ні, тридцять дев'ять гривень. Ця тридцять дев'ять гривень коштує. Далі, якщо цих мишенят всіх, так, що ведмедики є, вони, мабуть, всі по сто сорок дев'ять гривень. Так, є ведмедики, є така ще миша сто сорок дев'ять, оця рожева дуже симпатична, сіра, а, є ще лусунчики по сто сорок дев'ять гривень, дивіться, також м'які, такі, як брілочками зроблені. Так, оці написи я, я показала. Грибочки це на ялинку чи це, ну, мабуть, на ялинку, вони з таким, от, бачите, їх можна вішати на ялинку, сто сорок дев'ять гривень за три штуки. Так, а це у нас ще щось. Так, тут виходить, що це як по типу помідори сімдесят дев'ять гривень. Не знаю, дев'ять штук. Ну, кожному там своє, да? Шишки. Ні, це, це йожики на ялинку, сто сорок дев'ять за три штуки. Ну, це більш схоже. А це також грибочки сто сорок дев'ять. Тут їх, виходить, шість штук. Причому грибочки є в різних кольорах. Ой, а це звичайні іграшки, ну, красиво розмальовані, сто сорок дев'ять гривень за чотири. Дві зелені, дві рожеві. І ще такого плану. Ну, тут начебто такий цінник помаранчевий, шістдесят дев'ять гривень за шість штук. Цікава ручка з дзвониками, і пишеш, і дзвоне. Це лось, мені здається, п'ятдесят дев'ять гривень, ось така ручка. Бантики на ялинку, комплект із трьох. Бувають червоні, зелені, блискучі, ой, ці красиві. По п'ятдесят дев'ять гривень всі. Це зірочки. Зірочка може бути білою, розкладається, і або золотою. Ось срібною, срібну я не бачила. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Так, ялиночки такі я бачила. Ну, нагадаю, ялиночка двісті дев'ятнадцять або ось така маленька, десять на двадцять чотири, сімдесят дев'ять гривень. Так, іграшки ці, ось ще ось кульки на ялинку в таких кольорах за сто сорок дев'ять гривень три кульки. Ну, набор такий великий з'явився, да?
Чи десь такий був, чи це я вже з Епіцентром путаю. триста тридцять дев'ять гривень. Гляньте, як багато всього тут. Получається, цих великих іграшок вісім. Є такі, як цукерочки, чотири штуки, посередині цих чотири. Так, дзвоники. Дзвоників шість і дрібненьких, не знаю, так багатенько, мені здається. Ну, нормально, за триста тридцять дев'ять гривень піс-, після Епіцентру, здається, дуже дешево. Ой, а що це таке тут цікаве, гляньте, будинок намальований. Так, Christmas декорація. Ага, декорація така прям багато всього. Так, ну оформлення, мабуть, буде ось такий будинок у вас вийде. Ця декорація із сорока п'яти елементів вона складається. І причому вона така м'якенька, як тканиною зроблена, приємна. триста тридцять дев'ять гривень. Ну, Christmas Home написано. А ще ось якісь декорації. А, це для попкорна, тільки вони як різдвяні, да? По сімдесят дев'ять гривень. Так, ця декорація висить, а я там внизу роздивляюсь. Різдвяні наволочки, чохли на подушку. Оця взагалі склала класної якості. Тут вона, бачите, як така тканина, прям така, як вовна, здається. І замша з іншої сторони. Так, така двісті дев'ятнадцять розмір. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Більш, ну, простий варіант за сто дев'ятнадцять. Так, це такі ж... О, такої я не бачила. Така пухнаста, як з вишивкою. двісті шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Ну, ось вони різні просто вишивки. Просто не дуже зрозуміло, що там намальовано. Якби вони її розклали, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось ці дуже приємні на дотик. Гляньте, які ще красиві чорнобілі по сто сорок дев'ять гривень. Так, оці сорок п'ять на сорок п'ять, не знаю, на ці сімдесят дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Маю сумніви. Чи взяти собі перевірити? От зараз собі куплю і перевірю. А ну давайте зразу. Написано сімдесят дев'ять гривень. Я б таку вдягла, не пам'ятаю, яка в мене подушка. Зараз подивлюсь на подушку, я у них купувала, якраз би оформила б так би по різдвяному, зі знижкою. Ну, такі більш розмальовані я вам з оленями показувала. Ось красива дуже, дуже красива, вообще вишита, так класно. Коштує вона триста тридцять дев'ять, є за шістдесят дев'ять, по сто сорок дев'ять гривень. І от такої я не бачила. Що це таке вообще? Це щось принесли. Ні, це не, не звідси. О, і відділ пледів. Верхні пледи я показувала всі. Так що вниз йдемо. Я побачила те, чого не було. Ось такі пледи. Колір, бачите, який приємний. Тут різдвяний віночок, зірочки. Ціна двісті тридцять дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. Ну, це поліестер все. Так, такий бланкет. І поруч, ну, за такою ж ціною, двісті тридцять дев'ять. Оцей мені сподобався. Такий він пухнастий. Слухайте, як красиво буде виглядати. Тут малюнок цей. Ну, як, як буде виглядати, намалювали. чотириста п'ятдесят дев'ять ціна, сто тридцять на сто шістдесят. Ой, це взагалі приємний ось цей. А там я ще побачила, а він такий же, чи... А, це такий же плед, просто він червоною стороною, я подумала, що він не такий. Тут плед хтось розклав.
Якраз подивимось. Рожеві я не пам'ятаю. Красиво так оформлені. Ціна також двісті шістдесят дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. О, глянь, такий красивий. Будиночки намальовані, ялиночки і приємні кольори поєднання. Також оформлений красиво. сто п'ятдесят на двісті. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять, сто відсотків поліестер. Такий великий, прям дуже. Мені здається, начебто червоні такі, зелені десь я бачила по триста тридцять дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. А от в такому кольорі точно не бачила. Який красивий колір. Ніжно такий рожевий, пудровий. сто тридцять на сто шістдесят, полієстер, триста тридцять дев'ять гривень. А тут взагалі якесь таке покривало з такою позначкою. А це з іншого, не, не різдвяне. Що тут іще? Ось різдвяне, сніжинки. Це ми бачили. От такий приємний колір, знову великий, сто п'ятдесят на двісті, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сірі такі були шістсот дев'яносто дев'ять. Такі були, знову цей Грінч, тільки вже якось по-іншому, да? Merry Christmas напис. Так, цей коштує триста вісімдесят дев'ять, сто тридцять на сто шістдесят. Рожеві. Такі були сто тридцять на сто шістдесят, двісті тридцять дев'ять. Такий красивий за двісті тридцять дев'ять. А тут так от просто намальовані бантики на ньому. п'ятсот дев'ятнадцять. Не знаю, чому так сто тридцять на сто шістдесят, така різниця. І бачила, окрім цієї подушки антистрес, обалдеть. І отут, знаєте, ви можете малювати на ній, що хочете. Класна подушка, прикольна, як чобітком зроблена, тридцять на тридцять шість, двісті шістдесят дев'ять гривень. Можна зробити її просто срібною, якщо вам не подобається червоний колір, а можна зробити червоною. Так, всі килими я показувала. Тут килим, чомусь він іде зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень, сорок на шістдесят, зелений і цукерочки намальовані за сто вісімдесят дев'ять гривень. Які подушки, оцих не було, триста тридцять дев'ять гривень. Просто такі в клітинку. Так, подушка, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Гляньте, а пледи такі вже були, я показувала. Бачите, ще й в зеленому кольорі під плед. Плед також є зелений, є червоний і є такі ж ось подушки по триста тридцять дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять, і чомусь зелені ці краще розбирають, чим червоні. Всі інші я вам показувала з грінчем. О, гляньте, отаких не було. Вони як велюрові, є в світлому Winter Time, Let's It Snow написано з написами. Так, і ціна у них, не бачу, в гривні двісті шістдесят дев'ять гривень. Розмір заклеєно. Так, ось тут видно розмір тридцять на п'ятдесят. Так, внизу такі були вже, оці дуже красиві, по триста вісімдесят дев'ять гривень. Що це таке? Цього не було. <laughs> Глянь так.
Не знаю, що це за форма. А, тут букви різні, гляньте. О, М. Да, різні букви, щось можна написати, мабуть. Воно йде на набір цілий з цих букв. Так, набір шістсот дев'яносто дев'ять. Там, мабуть, пишеться щось по типу, ну, Різдво, ну, м, я так думаю, з цих подушок можна щось оформити. Посуд так передивилась, начебто все я показувала. Ось не було ось цієї, цього горщика чи вази. Що це таке? Ну, стоїть там, де посуд вообще. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Може, а, під печиво, може це під печиво? сто сорок дев'ять, бо така прям велика конструкція. І з іншим, хто хоче, є тарілка великого розміру. Також кла-, цікаво виглядає. двісті шістдесят дев'ять гривень, особливо, якщо ви любите цього персонажа. О, а гляньте, які красунчики. Це для зберігання сипучих чи, може, також під печиво. Ну, виглядає дуже круто, <laughs> як сніговичок. Супер, чи це що? Чи це олень з рогами? Ну, не знаю, щось таке просто, скажімо, персонаж різдвяний. тридцять дев'ять гривень, мабуть, також для печива. Я думаю, що печиво сюди влізе. Такі ось кошики для зберігання, красиві, красиві. Глянемо зараз, скільки вони коштують. Великі. Також по триста тридцять дев'ять гривень. Красиві ці ранери льняного кольору, хоча сто відсотків, а, десять відсотків льон, тут написано полієстер, розмір тридцять сім на сто вісімдесят. Ось так буде виглядати, вишивка намальована. Ну, от прям вишито красиво. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. І ще там є, а, ті я вже показувала. Так, ну всі інші якось, мені здається, ці всі скатерті я бачила. Ну, така ще кругла, бачите, як вона буде виглядати на столі з цими бантиками. Тут сто відсотків полієстер, сто п'ятдесят в діаметрі, двісті тридцять дев'ять гривень. Будиночок такого я не бачила. Красиво оформлений свічник. сто сорок дев'ять. Навіть можна на набір взяти і на подаруночок оформити, в коробочці йде за триста тридцять дев'ять ціна. Чорні поприходили. Так, і от звичайні по шістдесят дев'ять, є срібні, є золоті. Скоро можна буде робити огляд на одяг. Бачите, до Різдва, красиво так. І там в дитячому відділі комбінезони цікаві. До прикладу, такий світер шістсот дев'яносто дев'ять. Це я вже зроблю в наступному випуску, коли одяг буду робити огляд. Це в жіночому відділі. А там іще багато з грінчем поприходило для дітей, так що є що показати. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила цей огляд, як завжди в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!